Привіт! Мене звати Зуєтір Рамі, і я працюю QA-інженером в компанії Plarium. Мене завжди цікавили ігри, особливо те, що стоїть за їх створенням. Я неодноразово дивився бекстейджі на Ютубі, читав статті становлення великих геймдев компаній і гуглив, які в них там є позиції. І, здається, я завжди знав, куди я хочу поступати, тому що в цьому місті я б хотів розвиватися саме в цьому напрямку. Коли я навчався на третьому курсі, я відчув потребу в роботі. Бажання самореалізуватися було велике, і я вже хотів якось почати свій шлях в IT. І скажу відверто, першу роботу було знайти не так складно, тому що команда була маленька, проект був більше схожий на стартап, і моїх знань, які я отримав з університету, вистачало, щоб почати свою першу QA роботу. На даному етапі я вже встиг попрацювати в двох IT-компаніях і реалізувати себе як Senior QA. За ці роки я багато чого вивчив, але, напевно, саме цікаво для мене було вивчати Unity редактор, тому що там я міг більш оперативніше вирішувати і знаходити ігрові проблеми, а також самому створювати ігрове оточення. А наступним моїм кроком, скоріш за все, стануть вже менеджерські позиції. Наразі я завершую своє навчання за курсом «Програмна інженерія» і поєдную роботу з написанням диплому. Насправді я дуже вдячний університету за те, що з кожним курсом я міг все більше і більше розуміти, що мені подобається і що мене цікавить. І, до речі, дуже класно, що в нас було безліч предметів, де ми працювали у команді і могли приміряти на себе різні ролі, що дало змогу хоча б приблизно зрозуміти, як працюють в IT-компаніях. А такі штуки по типу відповідальності перед викладачем, дедлайни та саме навчання — це така школа життя, яка вчить тебе адаптовуватись під різні умови і бути дорослою відповідальною людиною.